Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Єва. Нові акції, які діятимуть лише два дні, п'ятнадцятого та шістнадцятого січня. Не пропустіть! Знижка до п'ятдесяти відсотків на усі засоби для миття посуду у посудомийній машині. Кйонен чотири в одному. двадцять таблеток за дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Сіль півтори кілограми за сорок дев'ять п'ятдесят. Бачила різні лайфхаки, люди розчиняють таблетки і роблять з них різні засоби для прибирання. Кажуть, що вони не лишають розводів і не потрібно їх змивати. Такі таблетки від Сомат сто дев'яносто дві гривні в упаковці двадцять штук. А знаєте, що мені цікаво, чи можна ось такі, як є від нальоту, сіль чи ще щось в пральну машину покласти і попрати з ним. Хто знає, напишіть. триста шістдесят дев'ять гривень фініш таблетки і сіль п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, півтори кілограма. Знижка п'ятнадцять відсотків на сіліт. Такий антивапняний наліт. вісімдесят дві гривні за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Знижка до сорока відсотків на сухі серветочки від Greenway, такі в коробці сто п'ятдесят штук за тридцять гривень. двадцять сім гривень, ось такі в одному відділі біленькі, а в іншому кольорові. По сорок штук. Кешбек вісімдесят відсотків на підгузки Lucky Pin. Маленькі сто дев'яносто сім гривень двієчка. Трійка, четвірка та п'ятірка розмір коштують по чотириста сорок п'ять гривень. Там чим більший розмір, тим менша кількість, а ціна за упаковку однакова. Бонуси вам нарахуються на наступний день після покупки і будуть на картці протягом двадцяти одного дня. Встигніть списати, оплатити можна наступну покупку не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості. Акція один плюс один дорівнює три. На такі аксесуари кухонні, як контейнер, до речі, мені ось ці подобаються від Luminarc, по сто дев'ятнадцять гривень, вони скляні, але не дуже важкі. Хто прихильник Гаррі Поттера, є такі ємності із зображенням сто двадцять дев'ять гривень. В новорічному стилі по сто двадцять дев'ять теж скло. А ось такі ємності металеві по дев'яносто гривень. Є більш квадратні, а є круглі. Як бачите, різні зображення на вибір. Є з надписом кофе теж по дев'яносто гривень. Чашки по шістдесят гривень такі біленькі у вигляді сотів.
Така чашка з позолотою. Зверху, знизу та ручка. Ціна вісімдесят гривень. Така висока чашка вісімдесят, шістдесят гривень. По шістдесят гривень ось такі є в зеленому кольорі або в рожевому. Щоправда, придивляйтеся, тому що, на, на мій погляд, тут нерівномірно покрите глазур'ю, бачите, є такі краплинки. Особисто я вважаю, що це дефект. Не знаю, може так і задумано, не буду загадувати. Така вісімдесят гривень чашка, такі по вісімдесят гривень, дуже акуратні, є в зеленому кольорі і в біленькому. Дуже ніжно виглядають. Це, мабуть, якась мода на зелений колір, бачу, багато є де зеленого кольору. Чашки в подарункових коробках є від сто вісімдесят дев'ять гривень і дешевші. Така чашка із підставкою корковою, ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень, і ще вона має кришку. Такі чашки по сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Так, з ними треба акуратно, бо буває, що випадають з тієї коробки. Ось така з квітковим зображенням чашка за сто дев'ятнадцять гривень. Є ще в зимових дизайнах ціни такі ж сто дев'ятнадцять сто сорок дев'ять. Тарілка обідня. Ціна дев'яносто гривень і дев'яносто гривень ось такі маленькі блюдця, три штуки в наборі. А це щось новеньке, такі салатники. Не знаю, що це, гілка, дерево, кущ, не знаю, щось таке. Як думаєте, що це? Ціна шістдесят гривень, є ще в білому кольорі. Зображення з одної сторони. Навіть можна знайти салатники за суперціною по сорок гривень. Щоправда, я їх не знайшла. Дуже великий вибір є із зображеннями, і більш однотонні. Бачите, і з квітами. І такі, і сякі, і навіть скляні. Ось ці мені сподобалися. Тепер така мода. З одної сторони чорні, а з внутрішньої такі, як морська хвиля. Ціна дев'яносто гривень. Такі салатники.
Так. Ціна сімдесят гривень за одну штуку. І є ще пластикові салатники. Тут ще більше всяких аксесуарів для приготування кексів, силіконова форма шість штук, бачите, з отвором. Є більш класичні, а є у вигляді квітки. Ціна вісімдесят гривень. Акція один плюс один включає в себе і ось такі прихватки по п'ятдесят гривень, є підставки під гаряче по п'ятдесят гривень. Ви обираєте три одиниці з цієї категорії, і те, що дешевше, піде вам за десять копійок в чек. Можна обирати однакової ціни, можна різної, можна обирати однакові товари, можна різні, але з цієї категорії. Це важливо. Бо якщо візьмете з іншої категорії, то не зарахується і не піде вам нічого в подарунок. І можна також поєднувати акцію, і якщо ви маєте на рахунку бонуси, то оплатити максимум п'ятдесят відсотків від вартості бонусами. Дуже багато всього цікавого. Бачите, ніж хвилястий і форми. Такі ножі є в різних кольорах. Вибачайте, що не, не шукала ціну відповідно до товару, тому що дуже багато різного товару і ціни, це займе надто багато часу. Я думаю, кому цікаво конкретний товар, то можна буде уточнити на касі, не шукаючи, хто пробував колись <laughs> знайти відповідний цінник, той мене зрозуміє. Наступна акція – це мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. На такі товари, як шарфи жіночі, рукавички та парасольки. Теж самостійно обираєте два товари, і той товар, який дешевший, піде вам ще за пів ціни. один дорівнює два на дитячі колготи від торгової марки Amigo. Ціна сто двадцять дев'ять гривень за одну пару, але ви візьмете одразу дві. Друга піде за десять копійок чек. Такі вони йдуть в коробочці, ріст написаний зразу на упаковці. До попередньої акції кухонного ще можна об'єднати із корзинками. Є така, як для столового приладдя, можна для канцелярії використовувати. Такі варіанти, такі з ручками корзинки, є різні. Мінус п'ятдесят відсотків від повної вартості на шкарпетки в подарункових коробках. вісімдесят чотири п'ятдесят у вигляді пляшки вина або пива. Такий варіант у вигляді бублика дев'яносто п'ять гривень, у вигляді консервів дев'яносто п'ять, такі як шоколадка п'ятдесят гривень і у вигляді автомобіля дев'яносто чотири п'ятдесят.
Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Це є на парасолі, шарфи та рукавиці можна об'єднувати. триста сорок дев'ять гривень. Ціни є різні, є автоматичні, є напівавтоматичні та механічні. Відповідно, вони будуть дешевші. Кешбек вісімдесят відсотків на професійні засоби для догляду за волоссям Estima. Шампуні, кондиціонери по сто дев'яносто дев'ять гривень з дозатором п'ятсот мілілітрів об'єм. Така маска по сорок гривень двохкомпонентна, чи двоетапна, правильніше сказати. Спреї по сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень. Це є Естіма кислотний пілінг для шкіри голови. двісті дев'ять гривень арганова олія і різноманітні спреї. Масочки по двісті дев'яносто дев'ять. Акція один плюс один дорівнює три на усю ватяну продукцію. Ватні палички, ватні диски. Новіто. Така цікава в них картонна упаковка. По шістдесят гривень. Так, багато неакційних. Хто еко-френдлі, вам ось ця упаковочка сподобається. Сама упаковка картонна і паличка дерев'яна двісті штук за п'ятдесят вісім гривень. Just Kawaii двадцять дев'ять. За дев'яносто гривень. Ось такі ватні палички одразу йдуть в коробочці пластиковій, можна собі потім організовувати якісь дрібнички. Так, сорок чотири гривні. Аура. Ватні палички в упаковці триста штук. Угу. А ось ці від Аури двісті штук в упаковці. Ціна тридцять три п'ятдесят. Щось цікавеньке. Ватні палички паперовий стік. вісімдесят гривень. Такі ватні палички. Ціна шістдесят гривень. двадцять одна гривня на дерев'яній основі. Greenway двісті штук двадцять п'ять гривень. Такі від Greenway сто штук в упаковці за чотирнадцять п'ятдесят. За п'ятнадцять гривень літо сто штук. Так, а ось ці літо двісті штук в упаковці за двадцять шість.
Трошки тут поскладаю. Полісся, мабуть, найвигідніші по ціні двадцять сім гривень. І також ватні диски можна об'єднувати. Взяти ватні палички, ватні диски. Я колись об'єднувала, знаєте як? Я взяла велику пачку ватних паличок і менші упаковки ватних дисок, е, дисків. Тому та вийшло мені ось так і ватні диски, і ватні палички в поєднанні. Полісся, ватні диски п'ятдесят чотири гривні, вісімдесят штук двадцять сім п'ятдесят від Greenway і сто штук від Greenway сорок одна гривня та дев'яносто копійок. Від Patricia Ledo декоративна косметика два дорівнює чотири. Обирайте від цієї торгової марки Patricia Ledo чотири товари, будь-яких, не обов'язково однакових. Найвигідніше брати в плюс-мінус однаковій ціні, бо з чотирьох два дешевших продукта підуть вам в подарунок. Ще є додаткова акція, якщо наберете на певну суму, то піде вам ще й подарунок. Але це треба набрати товару на певну суму. Дуже цікаво названа ось ця декоративна косметика, пише засіб для макіяжу сто дев'яносто дев'ять гривень. А що це за засіб? Чи це пудра, чи це бронзер, чи це хайлайтер, а може рум'яна? <laughs> Чесно, не знаю. Але зараз такі тренди, щоб максимум використовувати. Тобто можна помаду використовувати як рум'яна і такі всякі різні, знаєте, лайфхаки, <laughs> як використати продукт. А це, я так розумію, новинка від Patricia Ledo, палетка. Ціна її двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там є дзеркальце, але воно заклеєне такою захисною плівкою. один дорівнює два на Гленбі. Тут теж, бачите, якщо набрати на певну суму, ще й піде в подарунок вам. Обіцяла показати вам свочі нової декоративної косметики, тож зараз намазюкаюсь <laughs> і вам покажу. Це такі блиски для губ у форматі олівчика. Досить вони такі жирненькі, я б навіть сказала, що це швидше бальзам, ніж помада. Бачите, тут є в Єві ватні диски, міцелярна вода, смітничок можна зняти. А це вже є блиски, прозорий перший, його майже не видно, і три інших відтінки. Якщо не помиляюсь, тут всього чотири, а в попередньому було більше варіантів кольорів. А це вже є рум'яна. Я побачила два кольори, може є і більше, не знаю. Досить такі пігментовані. Акція на Eveline мінус п'ятдесят відсотків від повної вартості. Є доглядові лаки для нігтів, є декоративні.
Помади, олівчики. сто тридцять три гривні бальзам для губ, такий блиск. Туші є дуже багато на вибір. Підводки є фломастером, є такі з пензликом, а це є підводка кольорова, палітри тіней і для брів фіксатори. База під макіяж по сто дев'ятнадцять, бі бі крема по сто чотирнадцять гривень, консилер сто чотири гривні. Тепер розумію, чому він рівно не стояв, бо там такий отвір під цю коробочку, але воно було зламане, тому там не стояв. Консилер дев'яносто дев'ять п'ятдесят, тональні крема, крем кашемір взагалі за супер ціною шістдесят чотири п'ятдесят, мейкап сто чотирнадцять, Beauty Perfect сто двадцять чотири гривні тонуючий крем, консилер сто двадцять дев'ять, пудра сто сорок дев'ять, така пудра сто шістдесят чотири. Мабуть, мінус те, що тестера є ось тут знизу і дуже важко зорієнтуватися, а який відтінок під яким номером. Особисто для мене. Так, ще є різні тональні, пудра розсипна. Знижка сорок відсотків на урологічні прокладки Seni Lady. В такій упаковці двадцять штук. Ціна зараз вісімдесят гривень і дев'яносто копійок. п'ятнадцять штук за вісімдесят вісім гривень. На цьому буду відео закінчувати. Дякую, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарного, затишного дня. До нових зустрічей!